Ось у цьому місці у Кропивницькому щодня протягом сорока років вимірюють радіаційний фон.
На зараз фон на цій точці складає десять і вісім мікрорентген на годину. Це означає, що, слава Богу, навколо нас ніяких радіаційних а, аномалій немає. Ну, я для прикладу можу вам сказати, двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на цій точці було десь в середньому тринадцять мікрорентген, двадцять сьомого квітня тут було чотириста.
Пояснює, які показники є нормою.
Від десяти до п'ятнадцяти мікрорентген на годину. Якщо є перевищення в два або більше разів, це є питання для того, щоб замислитись, що навкруги не так. З'ясовувати у колег сусідніх областей.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну радіаційний фон в Кіровоградській області вимірюють тричі на добу.
Перевищень рівня природного фону, звичного для Кіровоградської області, для тої чи іншої території, ми не зафіксували. Але сьогодні, вважаючи такі ризики, кожен громадянин повинен знати алгоритм дії при радіаційній аварії.
Якщо брати до уваги атомні електростанції, в нас загроза найбільша від Южно- Південно-Української аес. Ми попадаємо в зону помірного забру-, помірного забруднення, відповідно, а Запорозька аес, вона до нас не дост-, не достає, найближча точка – це село Веселий Кут, сто двадцять два кілометри Запорозька аес.
Запорізька атомна електростанція захоплена російськими військовими четвертого березня. п'ятого серпня вони влаштували обстріли біля промислового майданчика. Після подвійного обстрілу Запорізької аес на одному з енергоблоків спрацював аварійний захист. Відключений один з трьох працюючих енергоблоків. В «Енергоатомі» повідомили, що станція працює з ризиком порушення норм пожежної та радіаційної безпеки. Сьогодні російські військові знову обстріляли Запорізьку атомну електростанцію. Це інформація від «Енергоатома». Алгоритм дій при радіаційній аварії такий. Перейти в укриття, триматись подалі від стін і даху, зачинити і ущільнити всі отвори, не користуватись вентиляцією, кондиціонером, обігрівачем.
В залежності від перевищення радіаційного фону, відповідно, можна це вдома, відповідно, будинок теж йде, ослаб-, ну, як, зменшує фон, радіаційний фон, відповідно, допустим, дерево в сім разів, кирпич двадцять разів менше укриття, можна підвали, радіаційне укриття, сховища, вони зменшують там до ста разів рівень, радіаційний рівень. Респіратори необхідно надіти, ватно-марлеві пов'язки.
Слідкувати за офіційними джерелами інформації. Потрібно включити телебачення і радіо, користуватися повідомленнями служби з питань надзвичайних ситуацій, поліції, влади.
При радіаційній небезпеці включається сирена. Після цього необхідно послухати інформацію по телебаченню, Радіо, там будуть е, рекомендації, що- як діяти в даній ситуації.
Знезаразити себе. Обережно зняти одяг, герметично запакувати його і тримати подалі від себе і тварин.
Зняття верхнього одягу унеможливує і знезаражує до дев'яноста відсотків радіоактивних речовин, які могли б потрапити на вулиці. Робити це треба дуже обережно, щоб не розтрусити радіоактивний пил уже всередині квартири.
Помитись, якщо є можливість. Прийняти душ з милом, волосся вимити з шампунем, не використовувати кондиціонер, не терти шкіру, щоб радіоактивний матеріал не потрапив у рани.
Якщо немає можливості прийняти душ і помити все тіло, тоді необхідно помити відкриті ділянки тіла, це руки, обов'язково звернути увагу на обличчя, вуха, протерти вії, брови, тому що на волосяній частині також може зберігатися радіоактивний пил. Якщо немає доступу навіть до води, тоді обов'язково протерти відкриті ділянки тіла вологими серветками або вологою тканиною.
Одягнути чистий одяг, допомогти людям, які поряд, виконати ці дії. За можливості робити це в рукавицях і захисній масці чи респіраторі.
Не рекомендуємо використовувати водопровідну воду до тих пір, поки рятувальники чи органи влади не оголосять, що вода водопроводна буде безпечна. Якщо вода знаходиться у герметичних пляшках, контейнерах чи будь-яких ємностях, вона захищена від радіоактивних речовин.
Йодна профілактика. У разі радіаційної аварії Міністерство охорони здоров'я України рекомендує прийняти калію йодид.
Для дорослих віком від дітей віком від дванадцяти років, дорослих, а також вагітних жінок, це одноразовий прийом таких таблеток сто двадцять п'ять міліграм. Діткам в половину менше. Його треба вживати лише при оголошенні, що є радіаційна аварія чи радіаційне ураження. Просто так приймати із метою профілактики не рекомендується, тому що занадте приймання калію йоду це також буде шкідливо для організму.
Радить не панікувати, а вивчити, як діяти у випадку радіаційної аварії. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.